Дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Ми сьогодні з вами будемо продовжувати розмову. Про кого ви знаєте, про птахів? Кузя ходив сьогодні на прогулянку та приніс отакі пір'ячка. І Кузя не знає, з якої птички ці пір'ячка. А ми, діти, допоможемо Кузі, розглянемо наші фотографії, які ми зробили наших птичок, та і з'ясуємо білі пір'ячка, з якої ж птички, і потім розкажемо Кузі. Дітки, подивіться, ось на дощ, у нас на дошці птахи, всі фото їхні розміщені. Всі вони різні, але в них є щось таке дещо спільне. Давайте розглянемо. Так, у них є голова, а ще що є? Крила. Так, є хвостики, ще що є? Лапи. Але що ж ви не помітили, дітки, що в них є? Так, у них на голові є дзьобики, а дзьобики у них трішки різні. Дивіться, у одних широкий, у іншої птички довгий, наступної, можливо, короткий та широкий. І всі вони своїми дзьобиками здобувають собі їжу. Діти, як ми їх можемо назвати одним словом? Хто це в нас? Так, птахи. А якщо вони у нас зимують, то як сказати? Зимуючі птахи. Молодці. А тепер разом. Зимуючі птахи. Умнички. Взимку пташкам важко, немає чого їсти, і їм треба допомагати. Ану, послухайте, діти, ось такий віршик. По селу мете сніж... сніжниця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Діти, як ми можемо допомогти пташкам, щоб вони зиму перезимували? Так, що робити? Годувати. Давайте повторите це слово. Пташок годувати. Молодці. Птахи можуть також турбуватися про себе. Летять в поле або в ліс. В нашій місцевості є острів Хортиця, там є ліс, зерно трав, це їжа для птахів.
Діти, а тепер подивіться на окрасу пір'я наших пташок. У нас є ось пташка, яка має жовту грудку. Це в нас хто? Ви згадали? Так, це синичка. А якщо в неї жовта грудка, як можна одним словом сказати? Жовтогрудка. Повторіть, будь ласка, жовтогрудка, молодці. А ще сорока. Сорока має білі бока. Якщо одним словом, то як сказати? Білобока. Діти, ось від якої птички Кузя та й знайшов пір'ячко. Дітки, ось таке біле пір'ячко та знайшов Кузя. Кузя, ти тепер зрозумів, що пір'ячко від кого? Від сороки. Отже, це пір'ячко біленьке від сороки, бо в неї грудка яка? Біла, і ми називаємо сорока білобока. Так часто і в казках є. Дітки, крім пташок, які є у нас на вулиці і в парках, і синички, горобчики ми розглядали, і сороку білобоку. Є ще ось така гарна птичка, яка називається дятел і сойка. Їх дуже багато на острові Хортиця, а також, буває, прилітають і в наші парки та двори. В нашому дитячому садку постійно живе одна ось така сойка на нашому дереві, яке називається липа. Дітки, зверніть увагу ще раз на наших маленьких пернатих друзів, які у нас на фото. Це в нас сини, синиця, а це горобець. Діти, а як ми можемо лагідно сказати на цих маленьких пташок? Здогадалися? Давайте я допоможу. Синичка. І що? Горобець – це горобчик. Молодці, повторіть. Синичка. Так, горобчик. Умнички. Дітки, весною, з приходом весни, у птахів будуть дітки. Хто з них буде? Як ми будемо називати їх? Так, пташенята. Але пташенята у кожної пташки будуть називатися по-різному. Наприклад, у синички, як ви гадаєте? Синичата, повторіть. Молодці. У горобця Горобенята. Повторіть, будь ласка. У сороки сороченята. Повторіть. У ворони вороненята. Молодці. А у голуба голуб'ята. Повторіть, умнички. Так, дітки, ми спробуємо скласти з вами маленьке оповідання. Я буду вам допомагати. Ви не поспішайте, намагайтесь чітко промовляти кожне слово. Розглянемо цей малюночок. Що на ньому є? Так, на ньому зображені діти, годівничка, пташки, які близько йдуть до дітей. І з вами скажемо, прийшла зима, стало холодно, сніг засипав землю, пташкам дуже голодно, нема чого їсти. Діти з татом зробили годівничку і почепили на дерево. Сюди прилетіли синички, горобці і інші пташки. Ми добре зробили для пташок, сказали діти. Тепер, діти, ви знаєте, з кого це біле пір'ячко, і Кузя знає, це з кого? З сороки білобоки. Дітки, а наше завдання головне – пташкам давати зернятко, підгодовувати їх, щоб вони всі вижили до весни. До побачення, діти, до зустрічі!